Вчора е, з'явилася інформація про те, що ось тут, в населеному пункті Журавлівка, про неї було відомо, що це неспокійна територія ще раніше. Е, але ось тепер було проявлено, що саме ось тут, у Журавлівці, е, відбулися бої за участі третьої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Спартан». В ході цих боїв спартанці розбомбили ворожу російську механізовану колону. І причому це відбулося, друзі, не аби де, а на північ від тієї ж таки Журавлівки. Тобто навіть не в самому населеному пункті, навіть не десь на підступах до нього, не дистанційно з території України підрозділи «Спартану» розвалювали цю колону, а на півночі від населеного пункту. Тобто це означає, що наші підрозділи контролюють населений пункт на території Білгородської області, Журавлівку. А, мало того, ще й кілька полонених морпіхів вдалося взяти в ході роздубаю цієї колони нашими бійцями «Спартану». І якщо їх беруть в полон на Білгородщині, то це, ну, напряму навіює думки, ось в цій точці тим паче, то це напряму навіює думки того, що в нас, ну, виходить повноцінна транскордонна локальна операція. Не на кшталт того, що відбувається на Курщині, але цілком загальна військова операція. Можливо, з обмеженим ресурсом резервів, але доволі таки воно виглядає на те, що загальна військова операція з заходом на територію противника. І не просто заходом, а вочевидь виглядає на те, що це спроба обійти флангом ворожі підрозділи, котрі перебувають на півночі Харківщини, таким чином поставивши їх у пікантне становище: або відступай, або будь оточений. Тож цікаві кроки, які відбуваються на Білгородщині, вони є логічним продовженням Курської операції. Хоча зараз, я ще раз повторюся, те, що ми спостерігаємо на Курщині, воно направду вже починає потроху викликати питання, а який наш наступний крок, а що ми будемо робити, умовно кажучи, за місяць тут на Курщині, тому що росіяни дуже серйозно тут тиснуть, в них резерв техніки в ході другої фази штурмів доволі таки значний, і хоч цю техніку знищують, але, ну, будьмо відверті, і втрати наші зростають. Який подальший, який наступний крок? Ось це велике питання. шістдесят перша механізована бригада показує, як вона на Курщині, власне, відбивала ворожий штурм, знищивши при цьому одну Б М П і багато піхоти, накосивши до двадцяти п'яти одиниць особового складу противника. І в мене таке враження зараз виглядає, що Курськ є насамперед таким, ну, бойовим полігоном, назвімо його так, тому що от шістдесят перша бригада, про її присутність тут не було так публічно відомо, принаймні я про це не чув. Багато частково таких новостворених бригад або тих бригад, які потребують обкатування, десантно-штурмові підрозділи, безсумнівно, вони тут задіяні. І це дуже схоже на те, що в таких бойових умовах, в умовах полігону відбувається обкатування наших бригад перед формуванням, можливо, на наступний рік Можливо, ще в ході цього року, але я дуже слабко в це вірю, що цьогоріч щось можливо. Можливо, це йде підготовка на наступний рік до якихось більш, ну, спроб тактично-оперативного просування. Сумнівно, що це може бути якийсь стратегічний наступ, хоча хто зна, що воно може відбуватися, тому що зараз навіть певні дії цікаві розпочалися і на лівобережжі Херсонщини. Між іншим, тут вчора з'явилося відео удару Хаймарсу, Атакамсу, Атакамсу далеченько в тилу противника було уражено полігон підготовки російських піхотинців. Це відбулося якраз таки на південному напрямку. Відео це, на жаль, я не можу продемонструвати, тому що, ну, ви розумієте, якщо є удар по полігону, то це означає удар по піхоті. Це відео YouTube не пропустить, але е, пропустить і з задоволенням продемонструю його вам на своєму авторському блозі. Ось зараз подивитеся, друзі, огляд, заходьте на мій телеграм-канал, там побачите відео цього удару Атакамсом по полігону. Ну, насправді прилетіло смачно. І якісь цікаві такі моменти, ну, я не можу сказати, що це щось видатне готується на лівобережжі Херсонщини, але принаймні знову в стрічках новин, як називається такою е- штампованою мовою, знову в стрічках новин з'явилася, з'явився південь. І це викликає певний інтерес, скажімо, назвімо це так. Отже, друзі, на мій телеграм заходьте, в описі до цього відео знайдете пряме посилання на прямий лінк на мою телеграм-спільноту. Ось тут, нижче під цим відео. Або, як бачите на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання ньюз. Так, шукайте у стрічці пошуку. Там знайдете відео удару по ворожому полігону українським касетним снарядом від Хаймарса. А, так, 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 все добре, але на сході все складно. І тут нічого гріха таїти, на сході все складно. Власне, просування ось це паршивий такий виступ, який окупанти сформували в районі Куп'янського напрямку, він дуже, дуже, дуже смикає око. І, на жаль, що зараз маємо констатувати? Ситуація в районі, котрий я виділяю синім кольором, ось бачите тут, вона плачевна в контексті гуманітарного становища тих людей, котрі продовжують проживати в цьому районі. Так, вони теж проживають, продовжують проживати в цьому районі. Відповідно, вчора Харківська обласна військова адміністрація оголосила термінову і обов'язкову евакуацію з таких регіонів, як район якраз таки Петропавлівки, власне, Петропавлівська громада, Курилівська, Кіндрашівська, тобто де це у нас є Кіндрашівка, давайте позначати на карті, Кіндрашівка, Петропавлівка, по-перше, ми говоримо про неї, плюс Кіндрашівка, давайте знайдемо її <clears throat> на карті Харківської області. Ось тут вона в районі Лиману Першого. І з Куп'янська теж було оголошено евакуацію. Тобто ось так, два, три. З цих районів оголошено обов'язкову евакуацію. Крім цього, тобто це слава Богу, що з Куп'янська так само, тому що під постійними обстрілами противника відбувається перебування наших людей там, і просто ну неможливо їх забезпечувати будь-якими комунальними гуманітарними потребами. І це насправді вже давним-давно потрібно було зробити. З Борівської громади оголошено евакуацію дітей із сімей із дітьми. Ось тут у нас Борова і Борівська громада. Давайте синеньким кольором позначимо, як колір більше сил оборони на червоний, який є кольором окупантів. Отже, з Борівської громади сімей з дітьми, з Куп'янської фактично усього району оголошена обов'язкова евакуація. Це є свідченням чого? Не лише того паршивого виступу, який окупанти сформували на цьому напрямку, але й також не лише цього от виступу, але й також їхнього просування зі, з району Синьківки в бік Куп'янська і з району Першотравневого в бік Петропавлівки. Тобто окупанти дуже активно намагаються впливати на це наше напівохоплене кільцем ділянку території, включно із Куп'янськом, який є центровим районом в цьому кварталі, скажімо так, Куп'янськом та Куп'янськом вузловим. Відповідно, обов'язкова евакуація – це є важлива ознака того, що, на жаль, загострення бойових дій тут очевидне і очевидні проблеми потенційні для цивільного населення. Крім цього, окупанти продовжують капітально і серйозно тиснути на лівобережжі річки Оскіл. Це у нас ось ця вся територія, яка потроху, в якій потроху їм вдається проходити. Зокрема, попередні успіхи в бік Макіївки, в районі Невського. Все це відбувалося. Єдиний, єдина оаза, де поки що їхні успіхи невидимі, це в бік Тернів, Ямполівки та Зарічного із Торським, але і тут тиск окупантів насправді що шалений, не припиняється фактично, що це спроба звужування плацдарму через річку Жеребець між в цьому районі таке, в цьому таки районі. Крім цього, на Лиманському напрямку в бік Сіверська на Білогорівку вчора були чергові атаки противника. Були вони, відбувалися, і я от вчора в огляді говорив, що позавчора були неуспішні атаки ворога. Щодо вчорашніх атак, ну, напевно, не можу так сказати, тому що ці атаки були прикріплені, підтримані паралельно надзвичайно інтенсивною роботою артилерії, мінометів, авіації, ну, тобто стирають будь-які позиції на цьому напрямку зараз росіяни. І на Білогорівку почалися надзвичайно інтенсивні тиски.
Накати і на позиції вісімдесят першої бригади, і на позиції п'ятдесят четвертої механізованої бригади. Хлопці стримують як можуть, і честь їм, шана і хвала, але не знаю, не знаю, чим завершиться ця історія конкретно тут по наступах в бік Сіверська, тому що дуже складно, от направду дуже складно. Окупанти зараз абсолютно всі свої резерви та ресурси кидають у бій. Є відчуття, що найближчі місяці можуть бути дуже складними, тому що до виборів у США і до результатів виборів підсумкових, і до заступу на посаду, до вступу на посаду нового президента, вони просто йдуть ва-банк. От просто all-in, якщо ті, хто грають покер, розуміють, всі фішки, які мають, всі ресурси, всі, всі війська, всі сили, які мають, всі виставляють туди в all-in, сподіваючись, що цей блеф, хоча будемо говорити відверто, блеф, підтриманий доволі таки непоганою картою, якщо говорити знову ж таки покерною термінологією, ну, вони сподіваються на те, що ми спасуємо або навпаки вступимо ось такі небезпечну гру із ними, і на тут, тут росіяни сподіваються взяти якийсь свій флеш-рояль з огляду на те, що вони кидають ці ресурси. Багато хто із аналітиків, направду, і наших українських, і західних, вважає, що е, немає точки планування, що буде після виборів у росіян, в них немає цього горизонту планування. Е, вони зараз вважають, що от все має бути поставлено на карту е, саме зараз, саме е, в цю мить, саме до е, виборів у Сполучених Штатах Америки. Вдасться їм це чи ні, в тому числі залежить і від нас. Тобто тилова підтримка, тилова злагодженість теж буде дуже важливим елементом в цій протидії.